Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sviatyk Play, і сьогодні це перша серія будні адміністратора на нуль першому сервері. А якщо ви хочете грати разом зі мною, скачуйте гру по посиланню знизу, заходьте й- на перший сервер та грайте. Ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо. Приємної гри. Так. Допомогли ще одним мужичкам. В них, получається, шкоди застрягли в стіні. В пасивному режимі вони туди заїхали і все. Я так зрозумів. Так, з БМВшечка, БМВшечка. Так, поїде по нон-РП драйву. Цікаво, цікаво, цікаво. Поїде, не поїде. Всяке може бути. По нон-РП драйву. Ну, молодець, сто сімдесят дев'ять нуль тридцять сім. Джейл. сто сімдесят дев'ять нуль тридцять сім. Так, правильно, правильно. На п'ятнадцять хвилин нон РП драйв. Відкидуємо мужичка, зразу за ним слідкуємо, зараз він пропаде. Правильно. Так, ну вроді нормально, челіки є. Угу. Угу. Ага. Поняв. Все, я все понял. Я... Да, я все понял. шістдесят п'ять нуль вісімдесят чотири. Зразу відкидуємо. Челюпеліка. Ось так от. Все, третій пішов. Приємної гри, шановний гравець.
Давай, попади, ублюдок, попади.
двісті. дев'ять дев'ять шість. Джайл. Ось так от відкидаємо.
А хто його тільки що вбив?
Все.
Є.
Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, що я просто зустрів. Просто подивіться на цю малишечку. Це що за машина? Я навіть не знаю, як вона називається. Що це таке? Це не Феррарі, це що таке? Що це за машина? Вона... Такі машини вообще є? Що це за машина? Капець. Там пише, ні? Ай, збили. Так, зараз попробуємо відкрити якийсь контейнер. Тут а що? чотири. двісті п'ятдесят, двісті. Ой, самі якісь такі красиві випали. Давайте поставимо один сімсот. Давайте поставимо один сімсот. А що? Угу. Все, окей, перебили. Що можна ще відкрити? Ну, давайте попробуємо Японію. Що з Японії може випасти? З Японії може випасти...
Ну, таке собі може випасти. Лям шістсот поставлю. Там я буду. М, поняв. Такс. Що тут там? У-у, нормально. Так, тут уже більше двох. Давайте щось з нової пошти відкриємо. триста тисяч. Тут скільки?
Пожалуйста, не перебивай, пожалуйста, пожалуйста, не перебивай.
триста п'ятдесят. Ну, переб'ю трошки. І, перебили, диви. Перебили. Та ні. Диви, перебили, перебили. Та ви що, та там випаде якась фігня. Хлопці. Що ж там такого має бути? А ну, що в Європі було? <laughs> Два мільйона ставили на Європу.
Все воно контейнер. <laughs> Цей американський.
Одна секунда, що там? Один мільйон. Так, друзі, у нас зараз, виходить, ГРПшка намічається, так, у державних організацій. Так, я, я так розумію, постачання озброєння. Так, в мене тридцять еф пі ес. Так, постачання озброєння, ну тут їх, слухайте, ну їх немало. Ну їх прям вообще немало. Я... Йой, скільки їх тут. Постачання озброєння. Так, зараз будемо дивитися, що і як, що до чого. Я так розумію. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Ой, як підлагує. Ну, слухайте. Багато. Багато. Напевно, не більше, чим їх, але багато. Так, ну їдемо, подивимося, що тут і як тут. Так, ну дивіться, такі рухи, ми їдемо на КСочці. І тут просто подивіться, геліки, дастери, отлендери, всякі броньовики, танки. Просто ви подивіться на цю колону, огроменну колону. Ось ще поліція стоїть. Просто ви подивіться на ці масштаби. Давай, поїхали, не відставай. Поїхали, не відставай. Такс. Так, вони вже під'їжджають, там вже, напевно, так, під'їхали, вже туляться. А, і оце вот включили, оце моргає. Трохи роздражає. Ну і просто подивіться, а як вони бачать? Я їх не бачу, наприклад. А, вони от зараз тільки прогружаються. Ну нічого собі. У мене дистанція гравців трохи зменшена, тому я їх і не бачу, напевно. Так, ставте свої... Йошкін дрин, скільки їх тут.